Усім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму YouTube-каналі. Тут ми говоримо про саморозвиток, трішки про життя в Данії і про біг. Сьогодні ми будемо говорити про біг, про спорт. В попередньому відео я трішки розповіла про цю тему і сьогодні будемо говорити про те, як я пробігла 1000 кілометрів. Тому не будемо затягувати, поїхали. Розповім про те, як я починала, що я отримала від цієї 1000 кілометрів, як мені давалися вони, і були труднощі, і були круті моменти, що я зрозуміла для себе. І так, перше, що я хочу сказати, я не є професійною спортсменкою, я аматорка. Тобто я бігаю в своє задоволення, я знаю, що мені це дає, і мені це дуже подобається, я отримую кайф. Бігаю я систематично. Я цим займаюся вже дуже давно, напевно, років 8, а то й 10. Чесно, я навіть вже не згадаю. Чому я сказала про те, що я аматорка? Тому що мене не дуже цікавлять марафони. Я не хочу бігати марафони. Якщо я захочу пробігти, наприклад, на півмарафон або марафон, я пробіжу його, напевно, сама. Тобто марафон – це 42 кілометри, напівмарафон – це 21 кілометр. Звичайно, це складний шлях і потрібно багато тренуватися, потрібно дійсно дуже підійти серйозно, тому що я слідкую за бігунами професійними, і це люди, які дійсно вони присвятили своє життя бігу. Але я не присвятила своє життя бігу. Біг – це є частиною мого життя, це є частина мене, але це не є все моє життя. Тобто в мене є, окрім того, YouTube канал, в мене, окрім того, є якісь свої хобі, заняття. Я просто розумію, для чого мені біг потрібен. В першу чергу це те, що мені дуже подобається робити. Біг дає мені класне післявідчуття. Я знаю, що це класно для мого тіла, для мого здоров'я, не тільки для фізичного, а й для ментального. Тобто мій мозок, він ніби перезавантажується, якісь негативні думки, вони зникають, я ніби відновлююсь і моя енергія підвищується. Коли в мене якісь складні періоди, коли в мене якісь труднощі, я бігаю. І я знаю, що це для мене супер крута терапія, і це мені дуже допомагає і мене ніби оновлює. Минулого року в травні я вирішила, що я буду бігати систематично і буду бігти 1000 кілометрів. Чому ця думка з'явилася в моїй голові, не знаю. Але я в один момент зрозуміла, що мені потрібна стабільність. І біг – це саме та стабільність, якої мені не вистачало. Тому що якщо колись я бігала, наприклад, стабільно там місяць, два, три, потім я зупинялася, місяць, два, три, чотири не бігала, потім знову поверталася. То це одна історія. Але я зрозуміла, що біг дуже круто на мене впливає і чому б мені не робити це на постійній основі. І я собі вирішила пробігти 1000 кілометрів. Насправді мій мозок дуже опирався і так, знаєте, бунтував. Він мені говорив: ні, не потрібно, це складно, це довго і бла-бла-бла-бла-бла. Але я його не слухала, тому що я внутрішньо, я не просто вірила, я це знала, я була переконана в тому, що я це зроблю і це буде нескладно. І я собі з такою установкою заходила в цю ціль. І насправді так і сталося. Я пробігла цю 1000 кілометрів, навіть не зрозуміла як. Тобто мені це дуже подобалось, я кайфувала, я бачила, як змінююся я, я бачила, як я покращуюся, і це мене, ну, безперечно, надихало. Надихало не тільки мене, а й надихало інших людей. Тому що ви прекрасно знаєте, ті, хто слідкує за мною в Інстаграмі, що я це все постійно показувала. Кожен раз, коли я бігала, я виставляла в Інстаграм. І вже потім, коли я пробігла вже, не знаю, напевно, 700 кілометрів, я вже втомилася. Я просто вигоріла, я втомилася постійно це закидати і показувати. Але це було для того, щоб я відслідковувала, як це відбувається в мене. І насправді я не пошкодувала, тому що після цього всього я переглядала ось ці всі історії і розуміла: вау, клас, клас, а ось тоді було так, ось тоді було так. І насправді це дуже класно. І, чесно кажучи, найважливіший момент я зрозуміла вже, коли я пробігла 1000 кілометрів. Тому що найпрекрасніше це був ось саме цей шлях. Тому що коли я пробігла, це було 27 жовтня, я пам'ятаю день народження моєї сестри, і коли я пробігла, я зрозуміла, що якось супервеликого щастя й немає. Звісно, я щаслива, я досягнула, я можу поставити галочку в цьому, але найкращі, найщасливіші моменти були тоді, коли я проходила ось цей шлях. І я думаю, так відбувається абсолютно з усім. Будь-що, що ви хочете зробити, що ви починаєте. Якщо у вас є ось ця внутрішня любов до цього, внутрішнє бажання, пристрасть і жага, то ви будете робити це просто із внутрішньої якоїсь невідомої енергії, а не з того, що це потрібно робити. Звичайно, коли я бігала, 6 місяців, у мене були різні моменти, були періоди, коли я не хотіла, були періоди, коли я себе змушувала, були періоди, коли в мене щось боліло, але знову ж таки я продовжувала це робити. З мінусів. Я натирала собі ноги неодноразово, натирала до крові, вивертала ногу. Потім в мене одного дня була просто супер проблема для мене, тому що в мене дуже заболіло в районі серця. Це, напевно, був м'яз, це не було серце, але тобто я не могла дихати, мені дуже кололо. Кожен вдих я не могла зробити. І я пролежала вдома, напевно, 2 дні. Я дуже хвилювалась, боялася, навіть їздила в лікарню. Тобто, я пам'ятаю, я приїхала, лягла, до мене Приліпили купу ліпучок, перевірили моє серце, кардіограму, пульс, тобто перевірили абсолютно все, сказали, що в мене все супер, з серцем ніяких проблем, ні з чим проблем немає, але от в мене типу хвилювало ось це. Сказали, що можливо це від перевтоми або від того, що десь зажим, тобто з самим м'язом проблема. Я почала більше акцентувати увагу на тренуваннях, тому що якщо я лише бігала, то я почала підключати ще і тренування в спортзалі. Я робила якісь силові навантаження, вправи, це тривало десь в середньому до години часу, і мені потрібно було укріпити свої м'язи. І я теж про це якось розповідала в одній з своїх історій, що якщо ви займаєтесь бігом і бігаєте постійно, то тренажери і силові навантаження повинні бути у вашому режимі, тому що ваші м'язи, вони повинні бути в тонусі. Ви маєте їсти нормально, да, тобто білок обов'язково, вуглеводи складні, і тренуватися для того, щоб ваш каркас, щоб ваше тіло, воно було сильним і міцним. Тому що я, коли починала бігати, вже на 500 кілометрах, я пам'ятаю, що я нормально таки схудла. Хоча я їла нормально, я їла багато, я їла все, що я хотіла. І, в принципі, так і зараз. І я зрозуміла, що так, потрібно. Після того моменту, коли в мене от почало тут боліти, я зрозуміла, що, можливо, десь мої м'язи трішки стали слабшими. Ось тому я почала відвідувати спортзал. І коли я закінчила біг, так, це вже була зима, я почала ходити в спортзал, бігти там, наприклад, 5 кілометрів, а потім займатися. І я старалася знайти золоту середину, тобто не бігати дуже багато і не займатися дуже багато. Якщо я робила те і те, то я робила, тобто не дуже перезавантажувала себе. Ось такі були мінуси. Були моменти, коли я бігала в дощ, мені це не дуже сподобалося. Бігала, коли була погана погода. У мене були моменти, що я чуть не збила людину, <laughs> тому що я так бігла. Ну, коротше, є що згадати і прикольного, і не дуже прикольного. Але якщо взяти в загальному, то я зрозуміла, що я можу бути набагато витривалішою, набагато стійкішою і сильнішою. Після пробіжок завжди я почувала себе класно і, в принципі, до сьогоднішнього дня почуваю себе класно. Обов'язково використовуйте те, що вам підходить. Купуйте взуття, яке вам підходить. Тобто не дивіться на те, що рекомендують, що популярно і так далі. Приходьте в спортивний магазин і Міряйте взуття і просто дивіться, вам зручно чи незручно. Коли я прийшла в Фредерісі в спортивний магазин, не тільки міряла, я бігала, тому що мені сказали, ти можеш пробігтися, чи тобі буде зручно, чи тобі буде комфортно. Тому ось і я вам рекомендую. Обов'язково підбирайте найзручніше для вас, тому що коли ви бігаєте, найперше, що має бути в комфорті, це ваші ноги, тому що в них іде найбільше навантаження. От, наступний момент, в моєму житті з'явився годинник. Я купила собі Apple Watch, який зараз заряджається, тому що сьогодні я планую побігати. І насправді я його купила тільки по одній причині. Коли я бігала на вулиці, я використовувала програму на телефоні. Тобто я починала бігати, я включила старт і бігала. І, звичайно, на карті мій маршрут відслідковувався, і я бачила, скільки кілометрів я пробігла. Але коли я почала ходити в спортзал і бігала на біговій доріжці, то я зрозуміла, що тут вже він не відслідковує. Тому що, Катя, як він тобі буде відслідковувати, якщо ти біжиш на місці? І я змушена була піти на наступний день і купити собі Apple Watch. І з Apple Watch набагато стало все легше, тому що він мені відслідковує дуже класно, дуже гарно. До речі, я використовую програму, яка називається Strava. Я її сюди якось вставлю. Ця програма дуже крута, вона може відслідковувати не тільки біг, але і будь-яку активність, плавання, просто прогулянку або ж їзду на велосипеді. Ну, тобто вона така багатофункціональна і дуже прикольна. Тому я її вам рекомендую, тому що я пробувала декілька програм, і Puma, і Nike, і Adidas, але мені ця найбільше сподобалась. Вона більш така, не знаю, домашня, більш мені імпонує. От, тому я користуюся програмою Strava, користуюся годинником, він мені тільки для бігу, ну іноді я його використовую, але дуже мінімально, в основному для бігу. І для мене велика проблема, якщо він не заряджений, або якщо я його забуду, тому що в мене є моменти, коли я можу забути, якщо я спішу в спортзал, у мене були такі випадки, коли я просто відслідковувала на біговій доріжці і після того просто вводила в програму, скільки я пробігла. Я роблю це не заради того, щоб хтось побачив, скільки я пробігла. Я роблю це для себе, тому що проходить півроку, і я дивлюся, яка відстань у мене за півроку, скільки я пробігла. І вже бачу якісь там свої результати, на що звернути увагу, на що не звернути увагу. Тому ось так. Знову ж таки, по одягу. Тут рекомендацій в мене ніяких немає, ви самі собі обираєте, що вам підходить, що не підходить. Я взагалі за те, що людина сама собі обирає. Не дивіться на тренди, не дивіться на те, що популярне і що рекламують, тому що, звичайно, що це потрібно продати, але ви маєте обирати те, що найбільш подобається вам і найбільш зручне для вас. Що я можу порекомендувати з взуття? Найпопулярніше взуття, яке мені подобається, звичайно, це Це Hoka, дуже круті бігові кросівки, це Asics, це Nike. Nike роблять дуже прикольне взуття, але воно супер дороге. Але дуже прикольно. От. І, звичайно, є різні гаджети, є різні круті допоміжні штучки, типу, ви можете купити собі, наприклад, на руку, є така, не знаю, як це правильно називається, ви просто кладете туди телефон, якщо немає куди покласти. Є різні, до речі, є різні також добавки, є різні гелі, коли ви бігаєте, от, наприклад, там більше, ніж 10 кілометрів. Насправді я їх не використовую, тому що я не бігаю по 20 кілометрів і більше. Можливо, якщо я захочу це робити в майбутньому, то я буду використовувати гелі. Але так як я бігаю по Фредерісії, я можу, наприклад, <laughs> забігти там до когось із знайомих або просто попити десь води, якщо мені потрібно. Ну, тобто, в мене не виникає потреби для того, щоб пити гелі. Звичайно, якщо я буду бігати десь, наприклад, там попри море або ще десь, ну, тобто завжди вода знаходиться біля мене. Я п'ю мультивітаміни, я п'ю омегу, я п'ю магній, я п'ю вітаміни, я п'ю вітаміни групи Б. Ну, тобто це те, що мені допомагає, це те, що підживлює мій організм. Звичайно, їжа. Їжа має бути нормальною, збалансованою. Я їм макарони, я їм картоплю, я їм багато м'яса, я їм рис, я їм різні крупи, я їм салати, багато брокколі, томати черрі я дуже люблю. Ну, тобто, моя їжа є звичайною. Я також люблю солодощі. Звісно, це те, від чого потрібно відмовитися, тому що це не дуже окей. От. Але іноді є дні, коли мені дуже-дуже хочеться. Дівчата, я думаю, ви розумієте, про що я. Ось, тому насправді ця тисяча дала мені лише точну впевненість, що я можу, що я витривала і що я дуже стійка, і що я набагато сильніша, ніж я собі думала. І я це зрозуміла, коли я, по-перше, пробігла цю тисячу, і, по-друге, я бігала також певний час, це було зимою, на біговій доріжці в спортзалі. В чому кайф бігової доріжки? Тому що коли ти біжиш, ти сам собі бос. В плані того, що тебе не відволікає нічого зовнішнє. Тому що коли ти біжиш на вулиці, звичайно, тебе можуть відволікати багато різних речей.
В спортзалі на біговій доріжці ти сам ставиш собі темп, ти виключно концентруєшся на техніці, на тому, як ти біжиш, який крок ти ступаєш і так далі. Да? Ти можеш собі збільшувати темп і знати, що ти точно не зупинишся, що не буде ніяких відволікаючих моментів ззовні. І мені це дуже підходить, і я дуже круто випрацювала в собі темп, та, тобто швидкість, меншу, більшу. Я люблю бігати на середньому темпі і потім збільшувати, збільшувати, збільшувати до максимуму його, тобто бігти, наприклад, там 5 кілометрів середній темп, потім збільшувати, наприклад, якщо я біжу на десятці, збільшувати на 11, там декілька хвилин, потім 12, 13, 14, тобто до максимуму, наскільки я можу. І це дуже круто, тому що потім я така втомлена і мені дуже кайфово. Потім я зупиняюся, просто проходжуся там 5 хвилин, 3 хвилини і далі бігаю. Знову на середньому темпі, швидше, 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 швидше. От, і так в мене може бути там 5-7 кілометрів. Після того я вже можу піти позайматися на тренажерах, тому що я не показую, як я бігаю на тренажерах, Катя! Як я займаюся на тренажерах, мені це абсолютно не цікаво показувати, я не дуже це люблю, я не люблю займатися, типу, це піднімати щось важке, але це потрібно для моїх м'язів, тому я приділяю цьому час 30 хвилин, 40, іноді годину, і роблю це не дуже часто, 2-3 рази на тиждень. Іноді можу не робити там тиждень, не тягати нічого, от, а просто бігати там повільніше. Тому ось так. Ось такий спорт, ось така 1000 кілометрів. Насправді хочу сказати, що це дуже просто і дуже легко, можливо, тому що мені це завжди подобалось, і я це завжди любила, і я собі зробила установку у голові, що це дуже просто, що це не потребує чогось дуже ускладненого. І завжди для мене біг це дуже легко, це дуже просто. І, звичайно, навіть коли я втомлююсь, ну, бувають дні, коли я супер втомлена, коли я не хочу цього робити, але я це роблю, тому що я знаю, як мені буде після. І після завжди круто, завжди класно. Тому, якщо ви хочете почати бігати, ви можете собі навіть поставити ціль пробігти 100 кілометрів. І ви зрозумієте, що це не так складно, якщо ви будете бігати, наприклад, там по 5 кілометрів 3 рази на тиждень, да, це скільки в нас? Давайте розіб'ємо навіть. От я зараз зробимо цю.
Для того, щоб пробігти 100 кілометрів, потрібно більше, ніж один місяць. Це може бути місяць і 2 тижні. Прикольно, чому б це не зробити? Або пробіжіть, поставте собі таку ціль. Це дуже прикольно, я вважаю. Тому що коли ви будете бігати, ви будете розуміти, що ви стаєте кращим. Якось на ментальному рівні це відбувається, і у вас випрацьовується ось ця звичка до цього, і це, як я вже говорила, утворює нейронні зв'язки. Тобто кожен раз маленька пробіжка незначна, вона вже робить дуже велику роботу у вашому мозку. Вона протоптує ось цю доріжку, що ви це робите, що ви цим займаєтесь постійно. Да? Це так само, як ви вже протоптали собі доріжку сидіти в інстаграмі кожен ранок. Ви просинаєтесь і дивитесь соціальні мережі. Да, це вже звичка. Аналогічно і чистити зуби, аналогічно і бігати. Да, я не говорю робити це кожен день, я говорю робити це так, як вам комфортно. Я думаю, що кожна людина може пробігти 10 хвилин. Да, 10 хвилин – це 2 кілометри. Ось і супер. Бігайте 2 кілометри 3 рази на тиждень. Ну, для мене ідеально, я вже говорила, 3 кілометри на тиждень. Це прекрасно. В цьому відео я хотіла розповісти свою історію, і я це зробила, тому ось так. Поділіться, будь ласка, своїми інструментами в бігу. Можливо, хтось хоче почати бігати. Напишіть, що вам заважає, чому ви боїтеся, або що вас стримує. І, будь ласка, дайте мені зворотню реакцію на це відео. Дякую, що були зі мною. Все, люблю вас. Па-па-па-па!